Бабушка, это бабушка Рая. Она, это моя
Никита!
Та вона його не пустить.
Никитка!
Це вісімдесятирічна пані Валентина намагається потрапити на подвір'я, яке ще недавно було її власним. Утім, спроби відкрити будинок марні, бо двері зачинені на кілька замків.
Вот замок, замок снутри.
И замок снутри закрыт.
У це важко повірити, але з дому, каже жінка, її вигнав рідний син. Історія почалася три роки тому. Тоді, після смерті чоловіка, пані Валентина переписала будинок на єдиного сина Вадима. Каже, сподівалася, що він доглядатиме її у старості.
Он работал. Бывает, що ну, немного, ну, як трошки вип'є, не піде на, дру, ну, на второй день. Ну, в основном он раб- ну, так. Хорошо, во всяком случае, не, такого не было, как вот это вот сейчас. Ну, все закрыто, все.
Раптова зміна у поведінці сина, ділиться пані Валентина, сталася, коли той взяв шлюб і привів нову дружину у батьківський дім. Невістка Ірина, згадує жінка, спершу намагалася налагодити добрі стосунки.
Пришла, мне все там маникюры, педикюры де- делает, все такое. Потом прошло несколько там, месяц, чи два, чи три, и, и началось. Это мой дом, это мой дом, э, это самое. Я говорю: "Как то твой дом? А они пусть куда хотят, туда идут".
Відтоді пані Валентина змушена поневірятися по сусідах, ба більше, іноді ночує просто на вулиці під власним парканом.
Я приехала после работы, и она, это была осень, она была в одном халате, вот, ей было идти некуда, и я ее забрала к себе жить.
Пані Оксана живе поряд і неодноразово ставала свідком сімейних сварок. Каже, сподівалася, що родина нарешті порозуміється і Валентина зможе повернутися додому. Проте ситуація поки у глухому куті, тому її родина та сусідка туляться разом у невеликому будинку.
Вот тут у нас бабушка про- проживает, Останок Валентина. Вот она вот здесь у меня обитает. Вот мои все условия. То есть она спит на этом диване, потому что у нас домик тоже маленький.
Поневіряння Валентини бентежать і її друзів. Із пані Вірою пенсіонерка товаришує понад двадцять років. Та зізнається, коли дізналася, в яку ситуацію потрапила подруга, не могла повірити. Аж доки не побачила все на власні очі.
А это я приехала раз, сидели под калиткой, потому что закрыто. Второй раз приехала, опять соседки.
Пані Віра додає, добре знає не тільки Валентину, а й її сина Вадима. Говорить, чоловік змінив ставлення до матері одразу після одруження.
Я так его хорошо всегда, я проходила, что было нормально. Всегда и машиной встретит, и привезет, и все, пока с ней не связался. А потом с ней вот это связался уже года четыре.
Пять, все. Уже он ее слушает, она его накрутит.
Що ж сталося із гарним сином? З якої причини рідну матір не пускає навіть на поріг будинку? Відповіді на ці питання намагаємося дізнатися у самого Вадима. До нашої знімальної групи він не вийшов, натомість погодився поговорити телефоном. Запевняє, матір ніколи не кривдив.
Конечно, ми кожен раз їй кажемо, що приходь, ти живи вже все. Ми купили новий диван. І, ну, я пытаюсь с ней поговорить, как-то мама говорит, давай как-то домой уже надо.
Ба більше, стверджує старенька, щоразу сама йде з хати. Про це свідчать і відео, зроблені самим Вадимом та його дружиною Іриною.
Ну все, теперь я никогда не приду.
А ще, говорить чоловік, мати щоразу повертається із новими заявами. І сина, і невістку винуватить у погрозах, психологічному знущанні та навіть замахах на її життя. Проте усі ці звинувачення Вадим відкидає. Каже, проти них із дружиною матір налаштовує сусідка.
И дома ничего не делаем, не кричим, не... Просто пытаюсь маме объяснить что-то, но она не понимает. Вот ей сказала Оксана так, так и надо делать, все. Она как программирует ее. Вот она мать настраивает, настраивает, а мать, я же ничего не роблю, я же никуда не ездила, я же ничего не подписывала.
Чи дійсно син вигнав рідну матір з дому та психологічно на неї тиснув? Або ж це й справді якесь родинне непорозуміння? Тепер з'ясовуватиме суд. Заяву подала пані Валентина. Між тим, юристи зазначають, у старенької є лише кілька підстав для скасування дарчої.
Єдиний спосіб – це подання позову до суду про визнання договору дарування недійсним. Його можна визнати недійсним виключно в тому випадку, якщо він був укладений через те, що ви не усвідомлювали взагалі, що робите. Ну, тобто тоді, коли ви були в якомусь психічному, у вас був психічний розлад, або ви знаходились в наркотичному чи алкогольному сп'янінні, або це робили не ви, ну, тобто хтось за вас підробив підпис.
Пані Валентина зізнається, нині найбільше шкодує, що переписала будинок на сина і хоче скасувати власне рішення.
Я хочу дожить у себя дома, э, в спокойствии и в, и в порядке.
Я хочу дожити у себе вдома, в спокої і порядку.
Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.